Добрий день. Заходьте, покажемо вам наш реалізований проект від компанії etnospace. Даний об'єкт реалізовувався під оренду, тому намагалися оптимізувати відносно бюджету всі наші витрати. Зверніть увагу, скільки меблевих декорів ми тут використали. Це панель ДСП під горіх. Кухня вийшла досить вмістимою, є достатньо місця для зберігання. Верхні фасади у нас на системі Тіпон. Обов'язково це плавне закривання. А як тобі таке, Ілон Маск? Шпалери під мармур. Я не бачу смислу використовувати дорогий матеріал на цій стіні, враховуючи, що це квартира під оренду. І фотошпалери класно справляються з цією функцією. Вони вже створюють вау-ефект і акцент на стіні. Ми використали натяжну стелю відтінку сатин. Карнизи у нас втоплені у нішу. Стелаж, поєднання метал, ДСП, скло. А ось так реалізували шафу в прихожій. Місце для зберігання сумок, головних уборів, одягу та взуття. Гардероб, водночас і технічне приміщення, де у нас є електрощитова і колектор під гребінку теплої підлоги.